Генерал і солдати сміялися, коли жінка сказала, що вміє літати на F-35. Наступного дня вона посадила літак біля їхньої бази. Перед тим, як ми почнемо нашу історію, прошу вас підтримати наш канал підпискою і лайком на це відео. Це допоможе нам і далі розповідати ці чудові історії. Дякую. Базу Rainfox зазвичай не відкривали для сторонніх. Це був об'єкт стратегічного значення, повітряна інфраструктура НАТО, розташована в горах із пілотами найвищого класу та винищувачами останнього покоління. Але того дня тут приймали гостей. Невелика делегація, кілька аналітиків, спостерігачів і одна невідома жінка. Її поява не викликала цікавості одразу. Сіра куртка, темні джинси, волосся зібране у хвіст, без знаків відмінності, без іменної бірки. Її представили як профільну експертку з питань пілотування в екстремальних умовах, але ні звань, ні регалій за нею не числилося. Генерал Стівен Бойл, командувач бази, ледь зиркнув на неї, більше зосередившись на промовах і вітальних процедурах. «У нас усе під контролем», – усміхався Бойл. «Льотчики працюють у три зміни, щоденні тренування, авіаційна техніка бездоганна». Жінка мовчала. Вона не конспектувала, не фотографувала, лише іноді піднімала погляд, дивлячись, як один із F-35 готується до зльоту. «Дозвольте», – сказала вона раптом, коли генерал показував укриття з технікою. «А скільки часу потрібно, щоби повністю запустити машину в екстреному режимі?» Бойл знизав плечима. «У нас найкращі пілоти. 3 хвилини максимум». «Це повільно», – коротко відповіла вона. Офіцери переглянулися. Один із майорів, високий з вибритим черепом, не стримався. «А вам звідки знати? У реальному бою, – сказала вона спокійно, – F-35 має бути в повітрі за 90 секунд. Інакше він вже не потрібен». Бойл розсміявся. Голосно. «Мадам, тут не тренажер. Ми літаємо не в комп'ютері. Ви, мабуть, щось плутали з VR». Вона нічого не відповіла, але подивилась йому просто в очі. «Я літав і знаю, як це. Тиша». Офіцери зашепотілися. Хтось склав руки на грудях. «Ви літали? На чому, якщо не секрет?» – іронічно поцікавився генерал. F-35 і «Тайфун», перший «Рафаль» і ще кілька, про які не говоритимемо на камери. Хтось із офіцерів засміявся вголос. Вся група заіронізувала разом. «Ну-ну, а ви ще скажіть, що у війні в Перській затоці брали участь», – додав один із лейтенантів. Вона не змінилась у виразі обличчя. «Можна побачити одну з машин ближче?» – запитала. «Ви не мають рівня допуску», – відповів Бойл. «Тут не аероклуб для аматорів». Жінка кивнула, нічого не сказала більше. Але коли вони відходили, один із молодих механіків прошепотів їй.
Якщо ви серйозно, це був кращий момент у моєму житті. Вона усміхнулась, ледь помітно. І того вечора, коли база готувалась до стандартного чергування, вона сиділа у себе в кімнаті, в готельному номері при штабі. Перед нею лежала карта повітряного простору. Вона щось креслила, розраховувала, писала на листку ручкою. Коли поруч промайнув тінню шолом пілота, вона не здивувалась. Вона вже знала, як і коли діяти. Пізній вечір на базі Рейнфокс настав у звичному режимі. В ангарах стихали звуки інструментів, охоронці перевіряли маршрути патрулювання, останні рапорти вирівнювались у штабі. У їдальні офіцери перемикали телевізори з новин на спортивні канали. У кутку, за столом біля вікна, сиділи троє – майор Вілс, лейтенант Дрейк і підполковник Харпер. Вони пили каву, перекидаючись словами крізь сміх. «Я вам кажу, вона прийшла на базу, бо виграла якийсь конкурс», – казав Вілс. «Типу, відчуй себе пілотом F-35». «Та ні», – сміявся Дрейк. «Це тест на психологічну стійкість, чи витримає жінка сарказм 10 авіаторів одночасно. Ідеально витримала, між іншим», – втрутився Харпер. Жодного тремтіння в голосі. Це або блеф, або щось більше. «Та перестань», – відмахнувся Вілс. «Якщо вона справді літала, я зніму шеврони». Вони засміялися ще голосніше. В цей момент до їдальні зайшов генерал Бойл. Присів поруч, зробив ковток з термоса. Вранці її вже не буде. Списали як спостерігача цивільного рівня. Зайва втома від дотику до реальності. Хоч би сувенір залишила, пробурмотів Дрейк. Ключі від F-35, наприклад. Не переживай, хмикнув Бойл. Наші літаки не для екскурсій. Там усе під контролем. У той же час у своїй кімнаті жінка сиділа перед ноутбуком. Екран було поділено на три частини: карта повітряного простору, маршрут обльоту та протокол пуску F-35 в умовах тривоги. Вона не поспішала. Пальці працювали точно, механічно, кожен клік продуманий. На ліжку поруч лежав згорнутий у рулон документ – дозвіл на пілотування з підписом командування НАТО. Його не показували під час денного візиту, бо він частина іншого протоколу, закритого, того, про якого на базі знали лише двоє людей у Брюсселі. Вона ввімкнула таймер на годиннику – 4 години 55 хвилин. Після цього повна темрява, спокій, сила в очікуванні. Над базою опустилась ніч, гори заглушили шум, а вітер приніс холод. У небі не було жодної хмари. Тиша здавалася бездоганною, але за тією тишею ховалось щось невидиме, напруга, рішучість і маршрут, прокладений із точністю до секунди.
Бо вже завтра вони не сміятимуться і не знатимуть, що сказати. 4 години 57 хвилин. Камери спостереження на західному секторі бази зафіксували рух. Тінь проскочила повз огорожу технічного ангару. Рівна, впевнена хода. Ніхто не біг, не ховався. Пункт охорони не встиг навіть відреагувати, в системі не пролунало тривоги. Доступ було активовано за чинним протоколом. На майданчику стояв один з F-35, готувався до планової перевірки. Його системи перебували в очікуванні. Але тепловий сенсор вже фіксував наближення. 4 години 59 хвилин. Система живлення увімкнулась. На дисплеях у диспетчерській блимнув сигнал «Ініціалізація запуску, ручний режим». «Що за чорт?» – пробурмотів черговий сержант. «У нас не заплановано вильотів. Перевір сигнал. Може, хтось залишив систему на ніч. Це прямий запуск, без попередження». На екрані з'явилась схема кабіни. Пілот ідентифікований, вхід здійснено за кодом, якого не було в системі. «Хто це?» – вигукнув сержант, але його голос уже потонув у реві двигуна. 5 година першої хвилини. F-35 відірвався від злітної смуги. Вежа управління повітряним рухом вибухнула діалогами. Протокол тривоги, негайне повідомлення штабу, накази по всій базі. На радарах один літак, без позивного, але наш, чужого сигналу немає. «Це викрадення?» – хтось прокричав у мікрофон. «Літак під контролем», – озвався диспетчер. «Всі системи працюють. Але пілот невідомий, повітряний простір не порушено. Де Бойл? Підняти резерв?» Генерал Стівен Бойл був розбуджений коротким дзвінком. Він підхопився, накинув куртку, вибіг у коридор. «Хто дав дозвіл?» – кричав він дорогою. «Якого біса мій літак у повітрі?» «Ми не знаємо. Система прийняла код доступу. Вона вже в небі». На великому екрані в командному центрі пряма трансляція. F-35 на висоті 9000 футів виконує складний маневр у північному секторі. Траєкторія блискавична, точна. Навіть досвідчені пілоти бази сиділи, затамувавши подих. «Що вона робить?» – питав хтось. «Це обліт із симуляцією бойового виведення. Ідеально. Навіть автомат такого не повторить». Бойл уперся руками в стіл. Його лице було блідим. «Це вона?» – ніхто не відповів. Але всі вже знали. 5 годин 18 хвилин. Літак знизився, виконав складний нахил, зворотній захід на базу, посадку із мінімальним рівнем шуму. Шасі торкнулись злітної смуги з точністю до 10 сантиметрів.
F-35 зупинився на краю периметра. Хвилина тиші. Потім люк відкрився. Пілот у повній екіпіровці зістрибнув на бетон. Пройшов уперед кілька кроків. Став, розстебнув шолом. І коли вона зняла його, всі завмерли. Це була вона. Така ж, як вчора, без слів, але цього разу з відповіддю. У перші секунди після посадки все завмерло. Навіть звуки тривоги стихли, мов хтось притиснув гучномовець до стіни. Солдати стояли в строю, не зводячи погляду. Вони чекали наказу, пояснення, хоч якогось сигналу, але генерал Бойл мовчав. Він стояв, упершись руками в бічну стіну командного пункту, дивився на неї, мов на щось неможливе. Вона ж ішла повільно, впевнено, не розмахуючи руками, не всміхаючись, як пілот, який щойно виконав одне з найскладніших завдань і не потребує оплесків. «Затримати її!» – зрештою прокричав Бойл. «До мене її! Відвести негайно!» Двоє озброєних солдатів рушили вперед, але зупинились вже за 5 метрів. Один із них повільно витягнув смартфон і відкрив файл, те, що щойно надійшло всім офіцерам на базі. Розпорядження від оперативного командування НАТО. Пілот-інструктор спеціального резерву Альфа-7. Ім'я Ева Стадлер. Рівень доступу Вермільйон. Завдання – оперативна оцінка готовності особового складу авіабази Рейнфокс. Повноваження підтверджені штаб-квартирою. Солдат озирнувся на генерала. Вона наш перевіряючий, згідно з наказом від Брюсселя. Бойл не повірив одразу. Вирвав телефон з рук, перечитав. Потім ще раз і ще. Це помилка, я не отримував підтвердження. Ви його не мали отримати, спокійно відповіла Ева. Це була перевірка режиму без попередження, а не почесний візит. Він мовчав. Його лице повільно червоніло, м'язи щелепи напружились. Ви вкрали літак. Я використала чинний доступ, який система прийняла без порушень. Запуск у межах технічного регламенту. Посадка за інструкцією вашого ж протоколу. Тиша була ще глибшою, ніж після її приземлення. Хтось у штабі голосно видихнув. Тобто, сказав один із офіцерів, нас щойно публічно зламали. Ева поглянула на нього. Я не ламала, я перевірила і побачила, що ви не готові. Ні до непередбаченого, ні до жінки за штурвалом, ні до простої дисципліни. Вона зробила паузу. У реальному бою ви всі були б вже мертві, бо сміялись замість слухати. Генерал Бойл опустив очі.
Його голос вперше зламався. І що тепер? Тепер доповідь, другі зміни. Я не тут, щоби вас принизити. Я тут, щоби нагадати. F-35 не робить вас пілотами. Ви самі маєте це довести. Вона подивилась на ангар, де досі стояв другий літак. Завтра я покажу вам, як він літає насправді. І пішла, не озираючись, не пояснюючи більше нічого. За нею ніхто не рушив. Бо на базі Рейнфокс усе змінилось ще до світанку. Вже за кілька годин база жила в режимі надзвичайного стану. Звідусіль тягнулися доповіді, запити, копії протоколів. Військова інспекція НАТО офіційно підтвердила легітимність дій Еви Стадлер і водночас запустила службову перевірку. Офіцери, ще вчора самовпевнені й дотепні, тепер сиділи в залі штабу в повній тиші. У центрі екран, де відтворювався запис польоту. Маневри, які вона виконала на F-35, відзначались точністю, що перевершувала більшість пілотів інструкторського рівня. Вона зробила речі, які деякі називали теоретичними. Генерал Бойл мовчки дивився. Поруч стояв представник штабу НАТО з Брюсселя. «Ви мали знати про її прибуття», – сказав він тихо. «Мене не попередили», – коротко відповів Бойл. Саме в цьому і полягав сенс перевірки. Несподіваність – єдиний реальний тест. І ви його провалили. Після короткого наради в штабі почалась офіційна розмова з особовим складом. У великому ангарі перед шеренгою пілотів вийшла Ева. Вона не вдягла форму, не брала з собою нічого, окрім маленького планшету. «Я не приїхала принизити вас», – почала вона. «Я приїхала побачити, чи зможе команда з реактивними літаками впоратись із викликом, який не записано в розклад. У строю жодного руху. Її слухали як інструктора, як того, хто знає більше. І я побачила армію, яка вірить, що погони – це щит від правди, що стать визначає навички, що сміх – це аргумент. Вона подивилась на молодого лейтенанта, який напередодні назвав її Ві Аргостію. Але я також побачила кілька поглядів, людей, які слухали, які не зупинили мене, не допомогли, але й не зрадили. Вона зробила паузу. Це точка нуля. Звідси починається або падіння, або зліт. Потім вона відійшла вбік. Перед строєм вийшов представник НАТО. Його голос був формальним, офіційним. За результатами перевірки визнано, база Рейнфокс не відповідає стандартам готовності. Командування усунено. Починається перехідний період під наглядом інструкторської групи. Командування тимчасово передається майору Фрейзер.
Це був єдиний офіцер, який жодного разу не сміявся вчора. Лаконічний, мовчазний. Він підійшов до Еви, протягнув руку. «Працюємо», вона кивнула. Тепер так, усі знали, це не просто кадрова ротація, це початок перебудови. І не лише бази, а цілої культури. І ті, хто сміявся вчора, сьогодні мовчки переосмислювали, бо вчора вони не повірили, а сьогодні мали вчитися у тієї, кого не зрозуміли. Минуло 2 тижні. База Рейнфокс змінилась до невпізнання. Щоденні перевірки стали не показовими, а реальними. Розпорядок дня скоригували. Тепер його складали не під урочисті рапорти, а під вимоги тренувальних сценаріїв, які щоночі оновлювали на основі геополітичних змін. На полігонах з'явились нові вправи, маневрування в умовах втрати зв'язку, імітація повітряного прориву без наказу з центру, зліт у разі зникнення генератора живлення. Тепер не було теоретичних ситуацій, кожен сценарій міг трапитись завтра. Але найголовніше – змінились погляди. Офіцери, які в перші дні скреготіли зубами, тепер стояли в черзі до симуляторів. Дехто просив особистих консультацій, і серед усіх них найменше говорила Ева. Вона не читала лекцій, вона літала, показувала кожним рухом, кожною посадкою, кожною дрібницею. І це працювало, тому що було не театром, а правдою. Одного ранку вона стояла біля тренувального майданчика, коли до неї підійшов генерал Бойл, уже без форми, у цивільному, без супроводу. «Ви зруйнували мою кар'єру», – казав він. «Вона була не ваша», – відповіла вона. «Вона належала тим, хто мав вас слухати. І що тепер? Тепер, можливо, хтось із них знатиме, що значить слухати, а не сміятись», – він кивнув. Не виправдовувався, не просив, просто пішов. Того ж дня на плацу зібрали особовий склад. Майор Фрейзер вийшов уперед. Через 3 дні базу залишає старший інструктор Ева Стадлер. Завдання виконано. Але вона залишає не лише протоколи і методики. Вона залишає нам новий стандарт, який не записано на папері, але якого ми мусимо дотримуватись щодня. Він зробив паузу. І якщо хтось досі не зрозумів, як ми маємо літати, завтра вранці вона покаже нам це ще раз. На світанку ангар відкрився. Один літак, один маршрут. Але цього разу не тиша в ангарі, а зосереджена увага. Ева зайшла в кабіну, надівши шолом, піднялась плавно, точно, вчасно. І виконала маневр, який на тренажерах називали невиконуваним. Вона зробила його спокійно, без надриву. І коли повернулась, жодного оплеску не було, бо всі стояли мовчки. І вперше розуміли, що саме бачать. Це вже не була демонстрація, це була передача естафети. Минув місяць, база Рейнфокс не була колишньою.
У цьому сходились навіть скептики. Жарти про цивільних спостерігачів зникли назавжди. У розмовах офіцерів з'явилися нові слова: точність, відповідальність, рефлексія. Молоді лейтенанти вивчали протоколи ночами, а старші пілоти просили перевірки своїх навичок не формально, а справжньо. Ева Стадлер поїхала без церемоній. Її не проводжали з промовами, не вручали нагород. Вона просто сіла у чорний позашляховик, подивилась востаннє на бетон злітної смуги й поїхала туди, де потрібна наступна перевірка. Та через 3 місяці вона повернулась несподівано, не як інструктор, як гість. Цього разу її зустрічав інший штаб, майор Фрейзер у повній формі. З ним група нових пілотів, що приїхали на стажування. Із різних країн, з різних баз. «Ми не забули», – сказав Фрейзер. «У нас новий цикл. Хочемо, щоб ви побачили, що ми не зупинились». Ева кивнула. Поглядом оцінила нові протоколи, журнал вильотів, перелік тренувальних завдань. «Це вже не база», – сказала вона. «Це команда». Вони повели її до ангару, показали нові тренажери, нову модель симуляції атаки на базу, розроблену під її сценарієм. І вгорі над входом висів напис «F-35 не гарантія, пілот – єдиний аргумент». Вона стояла мовчки. Один із нових лейтенантів, юнак із Голландії, підійшов ближче. «Пані Стадлер, скажіть, чому ви тоді полетіли? Це був ризик». Вона подивилась на нього спокійно. «Бо поки всі думали, я діяла. А як ви знали, що все вдасться?» «Я не знала», – відповіла вона. «Я просто знала, що маю це зробити. І коли всі сміються, правда повинна злетіти першою». На виході з бази її зупинив молодий офіцер. Тихо, без зайвих слів. «Дякую, ви нас перевернули, але не зруйнували. Ви збудували знову». Вона усміхнулась. «Це зробили ви самі. Я лише показала дзеркало і пішла, без камер, без почесних звань, але залишилась у кожному новому польоті тих, хто навчився літати не для слави, а тому, що мусив».